Ілля Петрович, як ви бачите Харківську область через 5 років. Бачу, що в Харківській області дуже, дуже багато церков бачу, і церкви будуть влияні, будуть багато людей в церквях. І, е, е, Харківська область буде благословення для всієї України, є благословення для, для Європи, для всього світу. Бо в Харківській області ми живемо, є хороші люди в Харківській області. Я дуже сильно люблю Харків невозможно передать. Я не родился здесь в Харькове, как я сказал, в южной части Украины. Я влюблен в этот город, я влюблен в Харьковскую область, и поэтому Бог поособенно благословит Харьков. Друзі, обов'язково подивіться інтерв'ю, яке вийде незабаром.